Суперечка через собак. У Рівному на вулиці Дворецькій на дівчину та її собаку напали алабаї. Закриють чи ні? У Костополі батьки прийшли до міської ради сваритися через школу.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Бояться гуляти по вулиці. У Рівному на вулиці Дворецькій на дівчину та її собаку напали алабаї. Місцеві мешканці кажуть, що ці собаки часто гуляють по вулиці самі та кидаються на перехожих. В якому стані зараз потерпіла дівчина та її домашній улюбленець у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Шунечка, ти хоч гулять, да? Ти хоч гулять.
Це Шуня, саме її ледь не загризли алабаї. Зараз вона вже почувається краще, але, за словами господині, ще проходить лікування. Про той страшний ранок нагадують рани на тілі собаки. Все сталося близько восьмої години. Дівчина часто гуляє зі своїм улюбленцем на повідку цими вулицями неподалік будинку. Та один ранок ледь не став фатальним для її пса. Дівчина не встигла пройти і кілька метрів, як на них накинулися чужі собаки.
Приходила якраз нам на зустріч сусідка, і за нею вже йшли ці два алабаї. В неї маленька собачка, маленький е, французький бульдог. І я побачила, що вони йдуть за нею. Я взяла Шуню на руки і перенесла сюди, щоб вони до нас не підійшли. І я її тільки ставлю на землю, обертаюся, а вони вже вчепилися в неї.
Дівчина додає, вона навіть погано пам'ятає той момент, адже була в стані шоку. Рятуючи свого домашнього улюбленця від зубів алабаїв, потрапила під укус і сама.
Це настільки було все стресово, що коли я сіла в машину, я дивлюся, в мене руки теж покусані. Видно, вони мене десь там теж, коли я її виривала, вони мене гризнули.
Коли алабаїв вдалося відігнати, собаку відразу відвезли до ветеринара. Там кажуть, що пес дивом залишився живим. Собаці обробили рани та наклали тридцять п'ять швів. На операційному столі Шуня провела кілька годин.
Були рвані рани в ділянці лап, спини, а також в ділянці ануса. Була дуже сильна кровотеча, низький тиск, занижена температура. Стабілізували крапельницями, знеболюючими препарати, ізотонічні розчини, які підняли тиск, зупинили кровотечу. Потім тваринку поклали в седацію, все обробили гарненько, оперполе і наклалися шви.
Ті, хто проживає неподалік, кажуть, часто алабаї бігають по вулиці самі та лякають людей. Зокрема, пані Жанна додає, її чоловік теж ледь не став жертвою цих псів.
Не прив'язані два собаки бігли на нього.
Якось там виходить, що він від одного якось там, то його позвав, а той відвернувся, то він так втік. А те, якби не втік, то я навіть не знаю, що би там було. Бо, мабуть, теж покусали би чи що. Ну, собаки дуже страшні, бігають дуже часто, живуть десь там в цьому будинку.
Ми намагалися поспілкуватися з власницею собак, проте зайти в двір не змогли. Ворота на замку. До нас ніхто так і не вийшов.
Є хто дома?
Собаки у дворі та на прив'язі. У поліції кажуть, господиня собак – місцева жителька. Наразі вирішується питання про притягнення її до адміністративної відповідальності. Сніжана Твардовська та Анна Авдєєва, телеканал ITV media group.
Застрелив свого знайомого. Правоохоронці встановили, що вчора, сімнадцятого вересня, у селі Застав'я тридцятичотирирічний чоловік стріляв із мисливської рушниці в живіт своєму знайомому. Медики, які прибули на місце виклику, лише констатували смерть молодика. Правоохоронці затримали підозрюваного, а відповідно до огляду чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Рушницю вилучили та скерували на експертизу. Вирішується питання про повідомлення жителю Рівненського району про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Горів будинок на Дубенщині у селі Княгинине. Вночі спалахнув житловий будинок. Гасили пожежу майже чотири години. Існувала загроза поширення вогню на поруч розташовану господарську будівлю. Вогонь знищив покрівлю та перекриття, а також речі домашнього вжитку. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Хотіли закрити, прикриваючись реформою. Батьки Костопільської школи номер дев'ять переймаються долею закладу, де навчаються їхні діти. Кажуть, що перед початком вересня навіть не знали, чи розпочнеться навчання, тому що міська рада нібито хотіла не визнавати заклад як такий, що готовий до навчання. Де правда, а де спекуляції, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Костопільська початкова школа номер дев'ять опинилася в центрі конфлікту між батьками учнів та міськими чиновниками. Батьки занепокоєні тим, що заклади навчаються їхні діти, можуть закрити. Долю школи вирішували на сесії Костопільської ради. Депутати повинні були голосувати за затвердження стратегії розвитку освіти Костопільської громади. Ще на початку сесії була пропозиція виключити це питання з порядку денного. Депутатка Наталія Беляновська назвала цю стратегію сирою, але її пропозицію не підтримали. У плані формування мережі закладів освіти Костопільської громади написано, що роботу школи можуть призупинити. Батьки учнів прийшли на сесію, аби відстояти цей навчальний заклад. Кажуть, непокоїтися почали після зустрічі із В О міського голови Лілією Шульжук.
Давайте подивимося просто з тої сторони, що це приміщення в будь-якому плані воно аварійне.
Так воно те не аварійне, нова школа стоїть за стіною, вона не аварійна.
Зі слів батьків, на тій зустрічі Лілія Шульжук також просила забрати заяви першокласників зі школи.
До нас звернулася Сульжук Лілія Олександрівна, е, виконуючий обов'язки міського голови, з проханням батьків майбутніх першокласників забрати заяви зі школи в зв'язку з тим, що школа є аварійною. Хоча ніяких офіційних підстав, ніяких документів у неї на це немає. Вона сказала, це моя особиста, моє особисте прохання.
Ба більше, Юрій Федас розповідає, що після візиту Лілії Шульжук до школи завітала перевірка, що мала підтвердити або спростувати аварійність приміщення.
Приїхав хлопчина, там, я не пам'ятаю, яка фірма, є документи, в нас все зафіксовано офіційно, там нема проблем. І провів технічний огляд. Сказав, що тиждень-два і технічний огляд буде готовий, він передасть. Чекаємо, ще ніхто його не надав. На підставі чого ніхто не розуміє, бо відділ освіти не проводив огляду школи як такого, що робить по всіх школах.
Батьки розповіли, що біля школи номер дев'ять є нове приміщення, яке потрібно лише облаштувати всередині. Але, як з'ясувалося під час сесії, школа не отримувала належного фінансування, тож ніяких робіт там останнім часом не проводили. Зі слів Лілії Шульжук, аби завершити ремонт, потрібно двадцять два мільйони гривень, а в громади таких коштів немає. Мовляв, через реформи вони повинні закривати навчальні заклади, де навчається мало дітей. У дев'ятій школі наразі тридцять п'ять учнів.
Не потрібно зараз на цьому питанні спекулювати і казати, що в час війни для тридцяти п'яти дітей ми маємо виділити двадцять мільйонів.
Давид Дідух додав, що в такому вигляді школа функціонувати не буде. Її хочуть зробити філією іншого закладу. Втім, на питання про фінансування він так і не відповів.
Демографічна ситуація не сприяє, на превеликий жаль, тримати заклади в такому вигляді, як вони є. Разом з тим я підтримую історію тому, що школу номер дев'ять ми закрити отак взяти і не можемо.
Батьків така відповідь не задовольнила. Вони не хочуть, аби заклад закрили, адже тоді для тридцяти п'яти дітей доведеться шукати нову школу, а їх через реформу не так і багато. Також постане питання із довезенням учнів.
Нам Лілія Олександрівна так розпиналася за маршрутки. Лілія Олександрівна, в другу зміну в дітей в п'ятому класі кінчаються уроки в сім двадцять. Маршрутка від Кристала їде в сім п'ятнадцять. Про яку логіку йдеться?
Зрештою, батьки домоглися свого. Школу цього року закривати не будуть, а от інше питання залишилося без відповіді. Чи добудують нове приміщення школи номер дев'ять, сказати ніхто так і не зміг. Валентина Захарчук, Олеся Мороз та Анна Авдієва, телеканал ITV media group.
Джанні Девіс – співак з Італії, та Галина Швидків – співачка з Рівного. Про концерт «Душа Італії під небом України», як Джанні переклав «Червону руту» італійською, та чи правда, що італійці найкраще співають про кохання. Про все це Галина Швидків та Джанні Девіс розкажуть у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять. Не пропустіть!
Буде чистіше. У Рівному до Всесвітнього дня прибирання провели толоку на набережній річки Устя. Дочекалися. Легкоатлети Рівного отримали нове спорядження для тренувань. Аби було чистіше, у Рівному до Всесвітнього дня прибирання провели толоку на набережній річки Устя. Зі слів організаторів, локація незмінна вже третій рік. На толоці побувала наша Дарина Черемшина, вона й продовжить.
Комусь рукавички в руки, комусь сміттєві мішки. У Рівному провели толоку на набережній біля річки Устя. Акцію організовують вже третій рік поспіль. До прибирання долучилися і небайдужі студенти місцевого коледжу.
На мою думку, тому що в першу чергу це про здоров'я, про вигляд самого міста, про збереження різних, ну, споруд міста, пам'яток міста, щоб вони були в гарному вигляді, бо це все-таки пам'ятка.
Для мене це, ну, щоб бачити навколо краси, це є щось особливе. І кожен іноземець могли б побачити красу, яку у нас особисте.
Я сьогодні тут, тому що у нас відбувається День міжнародного прибирання, чистота узбіччя. Я думаю, що люди, які живуть в Рівному, хочуть жити в чистоті. І я прийшла сюди допомогти підтримувати чистоту.
До Всесвітнього дня прибирання також долучилися і медперсонал Центральної міської лікарні Рівного. Для них, розповідає заступник директора Євгеній Кучерук, це вже традиція.
Лікарі повинні ж бути в перших рядах для того, щоб була порядок, чистота. Дуже приємно, що дуже багато молоді е, прийшло сюди. Ну, супер. Дякую. І я надіюсь, що з хорошим настроєм ми трошки чуть-чуть отак підставимо плече, е, щоб було чисто.
Локацію, зі слів організаторів, обрали не випадково. Парк на набережній прибирають вже третій рік. Додають, що з кожним разом сміття стає менше.
Тому що наша окраса міста, річка, яка потребує догляду, берегу. Зараз у нас більшість паркових зон прибирається комунальними відповідними службами міста, в тому числі. Але все-таки це допомога, це привертання уваги до дбайливого ставлення населення до е, культури чистоти.
Ігор Хоменко додає, участь у заходах, приурочених до Всесвітнього дня прибирання, беруть понад сто мільйонів людей із двохсот одинадцяти країн світу. А ось до толоки на набережній у Рівному доєдналося близько двохсот п'ятдесяти учасників.
Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Рівне!
Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
Рівненщина прийняла вже двадцятий евакуаційний потяг у цьому році. Про це повідомив голова Рівненської О Д А Олександр Коваль. Упродовж серпня-вересня до області приїхало триста дві людини з Донеччини. Усіх їх розмістили у громадах Рівненського та Дубенського районів. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках на Рівненщину прибуло тридцять два евакуаційних потяги. Це понад тисяча двісті людей. Наразі в області зареєстровано понад сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб. На шляху до розвитку та сучасних умов рівненські легкоатлети отримали новий спортивний інвентар для тренувань. Його закупили обласна федерація легкої атлетики за кошти від донорів. Хто допоміг та чому сучасне забезпечення є надважливим для спортсменів з Рівненщини, дивіться далі у матеріалі.
Давай, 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 давай.
Рівненський атлет Владислав Кухарчук випробовує новий інвентар. Хлопець займається метанням списа кілька років. Весь час тренувався тим, що було. Зараз ситуація трохи покращилася.
Коли тримаєш такий спис в руках, відчуття, як будто тримаєш щось набагато приємніше, чим старі списи. Ну, вони тримаються в руках приємно і вони як будто легше метаються. Ці списи, вони рівніші, бо старі списи, вони з часом зношуються і вони гнуться, і вони чуть-чуть уже не по такій траєкторії летять, як хотілося би.
Неподалік стадіону «Авангард» хлопець тренується близько чотирьох разів на тиждень. Підготовка активна, адже попереду новий сезон та виступ на чемпіонаті України. Навчає представника Рівного та допомагає досягати поставлених цілей тренер з метання Василь Бартащук. Чоловік розповідає, результати спортсменів набагато випереджають умови, в яких доводиться тренуватися. Добре, що й на них зараз звернули увагу.
Насправді я зараз в руках от спис тримаю, так? Цьому спису більше років, ніж мені. Мені вже, повірте мені, трохи багато. І от такими списами ми тренуємося останні роки. Коли, наприклад, їдеш на чемпіонат України, виставляють списи нові. Аеродинаміка, жорсткість списа – це ну, різні речі. І коли ти метаєш отаку, такий дубовий і береш той, то незвично.
Також випробували нове тренувальне обладнання спортсмени, що займаються бігом. Зокрема, стартові колодки протестував рівнянин Олександр Бондар, який бігає дистанції у сто та двісті метрів.
По-перше, це сучасний інвентар. І, ну, як мінімум, його хоча б можна взяти, наприклад, з собою, адже в нас є локація ще в парку, і там не сильно вона відрізняється в кращу сторону, але там хоча б резина, ну, новіша трішки, але це баскетбольна резина.
Рівнянка Анастасія Алембіта цьогоріч представляла Рівненщину на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Готувалася до змагань із тим, що було. Зараз має можливість бігти свою дистанцію із бар'єрами, які відповідають стандартам, а не падають від вітру.
Так, звісно, є різниця, тому що стояли пластмасові бар'єри, які, якщо є вітер, і вони падали, і постійно потрібно було підіймати, це трохи за, ну, затрачає час. Ці вже набагато краще і дійсно краще бігати їх.
Проблема інфраструктури та спортивного приладдя для занять легкою атлетикою у Рівному сягає великих масштабів вже багато років, каже Валерій Дубіч.
На всіх олімпіадах з часів незалежної України брали участь легкоатлети Рівненщини. Остання олімпіада в Парижі не було представлено ні жодного легкоатлета з Рівного. Це прямий зв'язок з нашими умовами, які ми, в яких ми працюємо. Особливо зимою нема де бігати на, цих, на цьому стадіоні. Коли дощ або коли зимою слизько, неможливо тренуватися, приходиться бігати по асфальту.
Віце-президентка Федерації легкої атлетики у Рівненській області Наталія Кроль розповіла, що працювати над покращенням спортивного обладнання для спортсменів розпочали ще навесні. Шукали можливість, як змінити старе та зношене спортивне обладнання на нове. Допомогли з-за кордону, виділивши гроші. На них закупили нові бар'єри, списи, диск різної ваги та інше необхідне спорядження.
Нам допомогла благодійна організація, фонд Ukrainian Help Berlin. З їхньою допомогою ми отримали кошти, нам виділили три з половиною тисячі євро, і ми в Польщі закупили тренувальний інвентар. Я більше можу судити по собі, це я можу там побігати десь в якихось альтернативних місцях, а технічні види, вони потребують нормального спорядження, якісного спорядження, яке не закінчило свій термін експлуатації.
Єдиним місцем, де можуть тренуватися легкоатлети у Рівному, є стадіон НОВГП. Наталія Кроль додала, федерація у співпраці із навчальним закладом за грантові кошти планують реконструювати стадіон. Хочуть зробити нове покриття та трибуни. Наразі триває розробка проєктно-кошторисної документації. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
У п'ять років дитина лише починає пізнавати світ, робить перші впевнені кроки і відкриває для себе нові горизонти. Для телеканалу ITV media group ці п'ять років теж важливий шлях. Шлях, де було місце і для труднощів, і для перемог. Але попри все, ми вистояли і продовжуємо рухатися вперед. У цьому матеріалі п'ять років нашого життя. Гарного перегляду і дякуємо, що з нами.
За цей час ми зростали, змінювались і вдосконалювались. Було чимало викликів, але кожен із них робив нас сильнішими. У нашій команді люди, які по-справжньому люблять свою роботу. Вони готові працювати вдень і вночі, аби глядач щодня отримував чесну, оперативну та якісну інформацію. Ми запитали нашу керівницю Зоряну Верницьку, чи думала вона колись, що стане директоркою.
Ніколи не думала, ніколи не сподівалася на таке, але ем, люди в мене повірили. І мені здається, що робота, яка приносить задоволення, це найбільший кайф в житті. От моя робота – це не робота, це хобі.
За п'ять років в ефір вийшло сотні сюжетів і програм. Ми розповідали про життя громади.
Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV media group.
Ділились історіями успіху.
З ліній і штрихів вона робить мистецтво.
Підтримували людей у найскладніші моменти.
Спершу таке помутніння було, ніби це якась три де-гра, тільки без кнопочки «Сохраниться».
Ми стали тим майданчиком, де кожен голос почутий.
Запитуємо у рівнян.
Ми єдиний в області телеканал, який має спортивні програми.
Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією.
Ми розвіюємо будь-які фейки.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ.
Розповідаємо про життя міста.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі.
Ділимось з вами новими музичними новинками.
Вітаю всіх і кожного в Music Room. Сьогодні ми згадаємо про унікальний український дует.
Показуємо будні посадовців поза роботою.
Попри війну, життя у селах та містах триває. Попри засудження та хейт, щось будується, руйнується, відновлюється давно забуте старе.
Показуємо, яка талановита наша Рівненщина.
Вітаю! Мене звати Оля Добреля, і це проект «Майстерня». У ньому ми приходимо у гості до різноманітних майстрів та майстринь Рівненщини.
Порушуємо важливі психологічні теми.
Чимало хто з нас живе упередженнями та стереотипами.
Розповідаємо та нагадуємо вам про здоров'я.
Лікування раку – це не завжди про хірургічне втручання, а й про променеву терапію.
Обговорюємо теми, де кожна історія має значення.
Обговоримо, як армія працює у тилу та на фронті.
Дискутуємо на гострі теми із політиками. Розповідаємо вам про погоду, аби ви знали, що одягнути.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV media group.
Колектив телеканалу – це не просто журналісти, оператори, монтажери чи редактори. Це одна велика родина, яка щодня творить медіапростір нашого краю.
Працювати на телебаченні я мріяла ще з дитинства, і от мрія збулася, і вже кілька років я працюю на телебаченні. Зараз можу точно сказати, що оцей вислів, що любиш те, що робиш, це воно. І я люблю свою роботу за те, що дійсно зустрічаєш дуже класних і креативних людей.
Тут немає випадкових людей. Телебачення – справа серця, що вимагає відданості та справжньої любові до професії.
Я якраз та людина, про яку можна сказати, що вона дуже любить свою роботу. Це можуть довести всі мої знайомі, бо я постійно розказую, наскільки в мене всього багато за день відбулося. І коли я взагалі йшла у професію, я завжди розповідала своїм рідним, що я хочу, щоб щодня було щось нове. У мене ні один день не повторювався.
Сьогодні ITV media group святкує перший ювілей – п'ять років. Ми пишаємось тим, що змогли пройти цей шлях, залишаючись відданими своїй справі та нашим глядачам.
Я працюю на телеканалі ай ті ві трішки менше року. За цей час я насправді полюбила журналістську справу. Звісно, що на телеканалі ай ті ві я найбільше люблю своїх колег, свою команду, яка може підтримати, допомогти в будь-якій складній ситуації, в будь-якому складному матеріалі або сюжеті.
Попереду нові виклики, нові історії, нові звершення. І ми віримо, що все найкраще ще попереду.
Ми пережили перших п'ять років, ми навчилися працювати і ми стали, це вже без зайвої скромності, найкращим телеканалом області. Нас знають в найбільш віддалених куточках Рівненщини. Ми і надалі будемо працювати, і більше того, ми є єдиним телеканалом області, який щовечора дає найповніший випуск новин.
ITV media group – це телеканал, де працюють за покликом серця. Олеся Мороз, Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
За що ви любите телеканал ITV media group? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Там різноманітні програми є. Новини цікаві, подаються гарно.
Бо я люблю ходити на спортивні, ну, там, матчі і бачу, транслюєте ви їх. Там баскетбол, Берес, Кардинал і так далі.
Ну, напевно, через те, що вони висвітлюють проблеми місцевих громад. От. Слухають місцевого жителя і, і напевно, якийсь будується діалог між владою і, і, і тими жителями міста, містечок.
Та не знаю. Дуже хороший канал.
А чому?
Правдиві новини.
За те, що вони рядом з нами, а так я не дуже дивлюся його, чесно.
Ну, за новинами слідкуємо завжди рівенськими. Що діється в парку, якісь керівники.
Крім, крім, крім вас, інших каналів сьогодні просто не знаю. Рівненських.
Я всі канали люблю, всі. Що гарне і все люблю.
Інтересні, цікаві новини про наше любиме місто Рівне. Багато всякого нового дізнаюся. Реклами нема.
Це локальний канал. Звичайно, я такі засоби масової інформації поважаю, бо тому що мають бути все ж таки телеканали, які висвітлюють життя от Рівного, області, громади.
Там новини хороші.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.
Там мультики йдуть. За мультики.
Я не розумію, що це таке медіагрупа.
Це телеканал.
Телеканал. Ну, що там люблю? Новини. Що в Рівно проходить. А так більше там, що там ще може подивитися. Потім ес сі ті ві.
А що дивитесь?
У мене телевізор не працює, я не дивлюсь.
От тільки що побачив ваш мікрофон.
Так. Добрий день.
Вітаю! Це прогноз погоди.